Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Чому мене переслідують Єрмак і Татаров, пише СБУшник Наумов, колишній працівник. Далі його бачення ситуації мовою оригіналу, тому що я бачив усе зсередини і не мовчу. Ще у 2019-му я прийшов у СБУ не порулити, а із чіткими завданнями: вигнати корупціонерів і зрадників, зупинити бурштинну мафію, перекрити контрабанду, закрити нелегальну ікорку, припинити кошмарити бізнес і журналістів. І ми це зробили. Рекордні 2021 рік 497,2 мільярди гривень з бюджету тільки завдяки боротьбі з контрабандою та додаткові мільярди щомісяця, подолавши тіньові схеми у податковій. Бурштин перестали купати нелегально. Верховна Рада навіть закон прийняла про легалізацію. Сотні генералів і полковників зі старим багажем пішли на пенсію чи під слідство. Тисячі справ передали в НАБУ, ДБР, НАЗК. СБУ вперше за роки почало ловити ФСБшних агентів, не бізнесменів. Результативно почали винищувати п'яту колону, викривали бек-офіси Єрмака і Ко, спецназ в квартирі та на Банковій. Служби навіть провели обшук у Андрія Єрмака та його батьків у справі плівок Дениса. Уявляєте, СБУ не побоялося офісу президента, але ми зачепили тих, хто кого чіпати можна було. Людей, чиї прізвища досі вимовляють пошепки, наближених до спруту Єрмака. Тоді Єрмак зрозумів, напряму віддавати злочинні накази небезпечно. Потрібен був буфер, ефективний менеджер корупції, трохи брудний, щоб тримати на короткому повідку, з виходами на суди, прокурорів і митницю, який уміє збирати компромат і продавати посади. Так, у 2020-му, після Вагнергейту і плівок брата в офісі президента з'явився Олег Татаров. Татаров не головне зло, він ідеальний виконавець. Якби Єрмак наказував боротися з корупцією, Татаров би не робив. Але накази інші, і найсмішніше, Татаров зібрав компромат уже на самих Єрмака і Ко. Тепер йому так просто не викинеш, навіть коли цього вимагає весь народ і західні партнери. Мене особисто Татаров попросив допомогти митницею для фірм Єрмака і своїх Санаханта та інші, закриттям очей на Портнова, ОГКХ і вивезення ільменіту в Крим, зняттям санкцій РНБО із російських олігархів, припиненням документування оточення Єрмака. Коли відмовився, почув, думає, що робиш, бо за тобою нікого. Далі класика, замах на мене, замовник, нескромний виконавці росіяни. Відеозвернення Зеленського, у якому він необґрунтовано назвав мене зрадником, напевно, забувши, що 8 місяців до того він назвав мене звільнити. 12 тисяч плюс замовних статей за 6 років, оцінка 10-15 мільйонів доларів. Кримінальні справи сфабриковані під копірку без жодного доказу. Погрози від оточення Єрмака Татарова: Смирнова, ти будеш у кожному випуску новин. І я був. Мене звільнили 23 липня 2021 року, через 3 дні після того, як ми знешкодили цілу агентурну мережу ФСБ на Херсонщині. Не першу, а СБУ після нашого уходу так ніхто і не почистив. Навпаки, наші кадри пішли на підвищення, а вигнані корупціонери стали радниками Єрмака, Татарова в ДБР, ГУР, БЕБ, Збіг. На мені першому відкатали схему, як помножити на нуль усіх незгодних. Зайшли, як це зробити навіть за кордоном. Далі Дунін, Кулініч, Дубінський, Магомед Расулов на сотні інших нагладних до цього корупційного режиму. Довели меседж кожному, хто бореться з корупцією. Корупційне кодло наздожене кожного. Тому мене досі поливають брудом, тому я не повертаюсь до Києва, не хочу без суду стати жертвою нещасного випадку, але я не зник, не зламався і не здамся. Бо це вже не про Наумова, це вже про те, що чи залишиться в Україні хоч хтось, хто не боїться називати речі своїми іменами. Честь маю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.